Вітаю вас, брати і сестри, і ті, хто перший раз. Радий вас всіх бачити. Сьогодні ми будемо розбирати 17-те запитання катехезісу. І воно звучить так. Що таке ідолопоклонство? Ідолопоклонство означає те, що ми, люди, перестали довіряти і шукати сенс в нашому Господі, шукати життя в нашому Господі, шукати надію, шукати спасіння в нашому Господі, а почали це все шукати в Його створінні, тобто в тому, що Він створив. Наприклад, ми візьмемо єврейський народ. Історія з золотим тільцем – це символ ідолопоклонства. Коли Мойсей пішов на гору Синай, щоб отримати заповіді від Господа, його не було дуже довго часу. І єврейський народ впав у відчай. І вони підійшли до Аарона і сказали, і попросили, щоб той зробив їм золотого тільця. Розумієте, да? Наскільки жахливо було Господу на це все дивитися, як його це обурило, що ось народ, якого він вивів з рабства, і коли немає їхнього лідера, замість того, щоб поклонятися своєму Господу, вони приходять до Аарона і говорять йому, щоб той створив їм золотого тільця. Господь дуже розгнівався на них, і він хотів покарати їх, але коли Мойсей повернувся, він заступився за них, щоб вони уникнули покарання. І ось так само Ісус Христос, зараз якого ми всі знаємо, і можемо через Нього спасатися, вірити у Нього, мати таку прекрасну можливість, щоб бути у Господі, щоб перебувати у Господі. Небезпека ідолопоклонства полягає в тому, що ми в пріоритеті ставимо вже не Господа, а якісь звичайні речі, які Господь нам дав. Для когось це може бути сім'я, для когось це може бути навіть автомобіль. Для сучасних людей це може бути навіть телефон, кар'єра, робота. Це можуть бути діти, це можуть бути якісь технології нові. Для кожного по-різному. Я хочу вас закликати, щоб ви перевіряли своє серце, щоб ви дивилися на нього і просили Господа покаяння, якщо ви починаєте служити тим речам, які Господь вам дав, а не самому Господу.
Ідолопоклонство, воно може привести вас до жорстокості серця, до байдужості. Ви можете ставати закритими, тому що ви поставили собі ціль, там, наприклад, досягнути достатку. І ви можете не бачити людей, ви перестаєте рости в Божій любові, ви перестаєте давати духовні плоди, якими Господь вас наділив. І в цьому напрямку ви рухаєтеся вперед, не бачачи зовсім і не помічаючи нічого і нікого. І це призводить нас до того, що ми проживаємо своє життя лише заради одного, щоб досягти той цілі, яку ми собі поставили. І парадокс в тому, що коли ми цього всього досягнемо, воно все одно у нас буде пустота всередині, яку має заповнити Господь. І якщо ми цього не зрозуміємо до кінця своїх днів, поки ми тут на землі, ми попадаємо в пекло. Ми будемо горіти в пеклі. Тому якщо у вас зараз є якісь ідоли, яким ви до цих пір поклоняєтесь, і не прийняли ще Ісуса Христа свого як єдиного Спасителя, через якого ви можете спастися, через якого ви можете прийти до Господа свого Ісуса Христа, який на хресті зробив все можливе, щоб ви просто повірили в Нього, щоб ви перемінили своє серце на оте старе, оте кам'яне, на нове живе, яке росте в любові, яке росте духовно, яке розуміє, що таке Божа любов, і ділиться з нею з іншими людьми. Господь хоче, щоб ви були Його дітьми. Знаєте, ще для когось, як на прикладі блудного сина, блудний син зробив великий гріх, він відійшов від батька свого і там пропав. Але коли він повернувся, батько його чекав. Син покаявся, батько був радий. Це був великий прояв Божої любові, коли син, покинувши свого отця, грішив, блудив, робив багато гріхів, але повернувся до свого батька. І батько його простив, прийняв. Але є друга частина іншого сина, який, знаючи свого батька, будучи постійно біля нього, він не будував з ним стосунки. Він не був радий тому, що його син повернувся. Тобто жертви Ісуса Христа на хресті було недостатньо, Недостатньо тому сину, щоб цей зрозумів, який Бог благий. Тобто він виконував якусь роль, робив якісь служіння, він був постійно біля батька, він був законником. І це була його великою проблемою. Господь Ісус вже зробив достатньо на хресті. Нам не потрібно нічого додавати туди. Нам просто потрібно прийняти Його любов, прийняти те, що Він зробив, зрозуміти Його благодать і ділитися з нею з іншими людьми, і ділитися нею з іншими людьми. Прочитаємо вірш. 1 Римлянам, 21 вірш. «Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, і не дякували, але знікчемили своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце». І 25 вірш. «Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більш, більш як Творцеві, що благословений навіки. Амінь». Ці вірші Павло закликає нас до того і показує нам те, що Господь буде гніватися на людей, які не будуть любити Його більше над усе. Якщо ви не любите сьогодні Господа більше над усе, якщо ваше серце ще належить до якогось ідола, то в мене для вас погана новина. Господь може проляти свій гнів на вас. Тому покайтеся в своїх ідолах. Прийдіть до Господа, і Він визволить вас. І ще поділюся тим, як не впасти в ідолопоклонство. Щоб не впасти в ідолопоклонство, нам потрібно, перше, це розуміти, що таке ідолопоклонство. Тобто, а щоб це розуміти, ми знаємо, що коли ми поклоняємося Господу менше, ніж іншим якимось речам, ніж його створінню, то це вже ідолопоклонство. Друге, це тримати Господа в пріоритеті. Поставити Господа на перше місце, поставити Його волю на перше місце, шукати її найперше. Третє. Пам'ятати про духовну боротьбу. Потрібно пам'ятати, що є духовна боротьба, що ідол, він може з'явитися в будь-який момент, в будь-який період життя. Потрібно це розуміти і в цьому боротися.
І останнє, да, дякую за цей ланцюг. Оце вам такий лайфхак, як не впасти в ідолопоклонство, що потрібно для цього робити. І я вірю, що Господь всіх, хто є тут, благословить, простить, прийме до своєї слави. І ми разом з усіма братами і сестрами, з усіма цими людьми, які є тут, побачимось там на небесах. Хай Господь нас благословить, ростіть в любові Божій і будьте з Господом. Амінь.